У далекому-далекому краю, між високими горами та прозорими озерами, лежало невелике селище під назвою Вербичі. Тут мешкали прості люди – хлібороби, рибалки та ремісники, що зранку до вечора працювали, не залишаючи часу для мрій. Але серед них жив один хлопчик на ім'я Левко, якому вже виповнилося 12 років, та він досі не знав, що таке мріяти. Левко вмів робити все, що йому казали: рубати дрова, тягати воду з колодязя, лагодити хлів чи допомагати по господарству. Він уважно виконував будь-яке доручення, але ніколи не задумувався, чого хоче саме він. Мріяння – пусте діло, часто повторював його батько, і тому Левко вважав, що все в житті має бути просто і практично. Та одного весняного дня все змінилося. Це сталося тоді, коли перші струмочки побігли з гір, і земля запахла теплою вологою. Левко повертався з лісу, несучи на плечі в'язку хмизу. Вітер шелестів молодими листочками, і хлопчик раптом почув дивний звук. Він був не схожий на спів пташок, не схожий на шум річки, не схожий ні на що, що він чув раніше. Це була музика, легка, як туман, і водночас глибока, наче саме серце лісу. Левко завмер. Мелодія кликала його, тягнула вперед. Хлопчик опустив хмиз і рушив на звук, ніби зачарований. Вона лунала все ближче і ближче, аж поки він дійшов до невеликої галявини, оточеної кремезними соснами. Посеред галявини стояла старезна жінка в зеленій мантії, а в руках тримала скрипку. Вона грала так ніжно, ніби торкалася самого повітря. Її волосся було сріблясте, а очі блищали веселими іскорками. «Ти почув мене, хлопче», – усміхнулась вона, не припиняючи грати. «Так», – прошепотів Левко, – «але як? Я ніколи не чув нічого подібного, бо ти ніколи не слухав серцем», – відповіла старенька. Вона зупинила гру, і скрипка в її руках засвітилася блідим світлом. «Хто ви?» – нарешті наважився запитати Левко. «Я лісова скрипалька, хранителька мелодій мрій. Давним-давно цей ліс був повен тих, хто вмів мріяти. Тепер таких людей майже не лишилося». Левко здивовано кліпнув. А навіщо мрію берегти? Хіба від неї є користь? Скрипалька зітхнула і поклала скрипку собі на плече.
А хіба є користь від запаху квітів, від веселки після дощу, від зорі, що падає в нічному небі? Мрії – це не про користь, вони про те, ким ти стаєш. Якщо ти не мрієш, то просто виконуєш накази долі, а не твориш її. Левкові стало ніяково. Він ще ніколи не думав про такі речі. «Я хочу», – хлопчик затнувся. «Я не знаю, що я хочу. Тоді я навчу тебе слухати», – лагідно сказала скрипалька. Вона простягнула хлопцю скрипку: «Візьми. Але пам'ятай, ця скрипка відгукується лише на справжню мрію. Якщо в твоєму серці її немає, вона мовчатиме». Левко обережно взяв інструмент. Він був теплий, ніби живий. Хлопчик спробував провести смичком по струнах, але ті лишень глухо задзвеніли. «Я ж казав», – опустив очі Левко. «У мене нема мрій. У кожного вони є», – сказала скрипалька. «Просто деякі глибоко заховані». Так і почалися їхні уроки. Щодня після роботи Левко тишком біг у ліс на галявину. Скрипалька навчала його не музиці, ні. Вона навчала слухати світ довкола. «Закрий очі», – казала вона, – «що ти чуєш? Вітер, птахів, шелест трави. А тепер слухай не вухами, а серцем». Тоді Левко відчував, як мелодія лісу пробирається крізь нього, як усередині з'являється тепло і легкість. Але скрипка все одно мовчала. «Ти все ще не знаєш, чого прагнеш», – зітхнула одного разу скрипалька. «Без щирої мрії музика не народиться». Хлопчик подався додому з опущеною головою. Йому стало сумно, навіть боляче. Він хотів навчитися грати, хотів відчути магію, що так гарно лунала зі скрипки скрипальки. Але він не знав, чому всередині в нього порожньо. Та саме цієї ночі Левко прокинувся від сновидіння. Він сидів на тій самій галявині з великою юрбою людей навколо. Усі вони слухали його гру, і на їхніх обличчях сяяла радість. Він бачив, як дорослі забувають про свої турботи, діти сміються, а старі згадують щось важливе. Його музика змінювала їх. Прокинувшись, Левко зрозумів: його мрія, щоб люди знову навчилися мріяти. Він схопився ще до світанку і побіг у ліс. «Я знаю», – вигукнув він, залетівши на галявину.
Я хочу, щоб музика вчила людей мріяти, щоб вони пам'ятали, що життя – це не тільки праця. Скрипалька усміхнулась, немов знала це давно. Тоді грай, Левку. Хлопчик підніс скрипку, його руки тремтіли. Він злегка провів смичком, і цього разу струна видала чистий, дзвінкий звук, схожий на першу краплю дощу. Ще раз. І мелодія почала народжуватися. Вона була проста, світла і трохи невпевнена, як перша посмішка. Але вона жила, скрипка світилася, а ліс слухав. «Ти навчився», – прошепотіла скрипалька. «Тепер ця скрипка твоя. Але пам'ятай, справжня музика народжується тільки тоді, коли серце чисте». Левко підняв погляд. Але скрипалька вже зникла, розчинилась у тумані між соснами. З того дня хлопчик часто грав на своїй скрипці. Він виходив на пагорб над селом, і мелодія линула далеко-далеко. Люди спершу зупинялись з подивом, адже такої музики вони не чули ніколи. Але поступово щось у них змінювалося. Той, хто цілими днями бурчав, раптом почав жартувати з сусідами. Діти просили навчити їх грати. Рибалки ловили рибу з усмішкою, а ремісники працювали легше, ніби руки самі знаходили правильний рух. Бо музика Левка пробуджувала в них те, що вони давно забули – мрії. Та одного дня село охопив страх. Почався страшний буревій, що зламав половину хат, повалив дерева і відірвав дах зі школи. Люди були пригнічені і розгублені. Кожен думав лише про одну річ – як усе відновити. Радість зникла. Левко стояв серед руйнувань і не знав, чим може допомогти. Його руки тремтіли, серце боліло. Та раптом він побачив скрипку, що висіла в нього на плечі. Він підняв її і відчув, як тепло проходить по струнах. «Я спробую», – прошепотів хлопчик. Він почав грати. Мелодія була тихою, як заспокійливий подих матері. Вона линула над селом, торкалася кожного. Люди піднімали голови. В їхніх очах з'являвся вогник. Мелодія змінювалась, ставала сильнішою, сміливішою. Вона нагадувала, разом вони зможуть піднятися, разом зможуть усе відбудувати, бо мрія – це сила, яку не зламає жоден буревій. І люди почали діяти. Від малого до старого всі об'єдналися. Хтось ремонтував оселі, хтось приносив їжу, хтось підтримував словами, село ожило.
Левко грав до заходу сонця, поки не відчув, що буревій залишив у серцях людей не порожнечу, а рішучість. Минали роки. Про музиканта з Вербичів дізналися в багатьох краях. Його називали тим, хто повертає мрії. Але сам Левко завжди пам'ятав: колись давно він теж не вмів мріяти, доки ліс не заговорив до нього своїм чарівним голосом. І навіть коли він став дорослим, його серце лишилося таким же чистим, як у хлопчика, що вперше почув скрипку на лісовій галявині. Бо той, хто навчився мріяти, ніколи вже не загубить свою мелодію.